Ну що ж, друзі, Міністерство оборони України повідомило про те, що військово-лікарська комісія відтепер не зможе індивідуально приймати рішення по придатності чи непридатності чоловіків до військової служби. А все буде відбуватись зовсім по-іншому. Тепер опублікований список захворювань, з якими людина не може служити у Збройних силах України. Якщо ви маєте захворювання з даного списку, вам потрібно зібрати всі необхідні документи у вашого сімейного лікаря, зробити все правильно, надати це все в ТЦК, військово-лікарській комісії, і відповідно тоді військово-лікарська комісія на основі цих документів прийме рішення, придатні ви до військової служби чи непридатні. Це значно полегшує життя тим людям, які мають захворювання і переживають про те, чи призвуть їх у Збройні Сили України з цими захворюваннями чи ні. Тому що ми всі знаємо, що ВЛК до цього моменту досить некрасиво і негарно поводилася з тими чоловіками, які мають певні захворювання і не можуть фізично виконувати бойові завдання. Друзі, як вважаєте, чи буде військово-лікарська комісія дивитися на ці захворювання, чи й далі буде займатися тим, чим займалась до сьогодні? Діліться своїми думками.